В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні у нас з вами п'ята неділя від Пасхи. І сьогодні ми з вами читали дуже цікаву бесіду з Євангелія про те, як Господь Ісус Христос розмовляв із самарянкою. Ми з вами знаємо, вже неодноразово згадували, що самаряни – це був такий народ, які були сусідами юдеїв, і які з юдеями знаходилися у ворожнечі. Вони не спілкувалися, тому що в їх були спори про територію, що кому належить, спори були на релігійній почві, і вони не спілкувалися між собою. Самаряни вважали юдеїв меншими себе, а юдеї вважали самарянів меншими себе. І в їх така через гордість таку, через їхню був такий спор. І ось одного разу Господь приходить в Самарійський край, в місто Сихар. І приходить до тієї криниці, яку ще колись викопав Яків. Це той Яків, який був син Ісаака, а Ісаак був сином Авраама. Той Яків, який мав 12, 13 синів. Ми пам'ятаємо Старого Завіту історію про Йосифа, якого браття за заздростів продали у Єгипет. І от Господь приходить і сідає біля цієї криниці, а учнів він відправляє в місто, щоб вони пішли і купили собі їжі. І приходить жінка самарянка, і Господь каже їй: «Дай мені пити». І вона, бачачи, що це юдей, каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити у мене, в самарянки?» І Господь відповідає їй: «Аби ти знала дар Божий, і хто просить у тебе пити, то сама попросила б у його пити, і вже б ніколи не була б спраглою». Про що Господь говорить? Господь говорить їй про оцю духовну їжу і про цю духовну воду. Тому що якщо ми побачимо життя святих Лаврентія Чернігівського, Іова Почаївського, Амфілохія, Антонія Великого, то можна сказати, що всі вони були джерелом оцієї криниці, і всі вони стали джерелом, з якої виходила оця жива вода. І самарянка дивується і каже: «Дай мені цієї води, щоб я сюди не ходила і не черпала». Тобто вона думає, що він говорить з нею про оцю воду, про фізичну воду. Господь говорить їй про духовну воду. Він каже, що аби ти знала дар Божий, і хто просить, ти сама попросила б <clears throat> оцієї води, і вже б не ходила сюди і не черпала. Потім знову жінка каже: «Я бачу, що тобі зачерпнути нічим». Господь і далі продовжує їй казати, що Всякий, хто п'є воду цю, знову буде спраглим, а хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік. Але вода, яку дам я йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Завжди буду нагадувати в першу чергу собі, а потім усім нам, що найдорожче, що в нас є в нашому житті, це ми самі. Це ми самі. І я зараз не кажу про те, щоб ми егоїстично і горделиво ставилися до себе. Але найдорожче, що є в нас, це ми самі. І віра наша, яку ми з вами віруємо в Бога, коли ми приходимо до храму, то ми не маємо забувати, що ми приходимо до храму на молитву, на зібрання, на причастя, але все це не дасть нам ніякої, скажімо так, пользи, якщо ми не урозуміємо, що справжнє оце джерело, про яке Господь і каже самарянці, яке стане і буде бити цим ключем в життя вічне, це наша душа, це наше серце. Тобто наша святиня з вами – це ми самі. Тому і всіх святих, яких гнали, яких проганяли, яких забороняли в служінні, Іоанна Золотоустого, і всіх мучеників, з яких забороняли в сані, знімали з їх оці священническі одежі, воно їм нічого не дало, тому що головна святиня була в їхньому серці. Так і Господь каже: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але душі нічого не може зробити. Як можна в людини забрати його віру? Ти ж не вирвеш із серця його віру, не забереш його оцю любов, оцю жагу до святості, оцю жагу до християнського життя побожного. Можна забрати в людину будинок, гроші, квартиру, одяг, але в цю віру і в це, що є всередині людини, не забереш. Тому і людина це святість, сама людина, ми з вами являємося святими, званими, призваними християнами. Тому і хліб, який ми з вами причащаємося, який я кожного разу піднімаю, який є тілом Христовим, так і кажу: святиня для святих або святая святим. Тобто святе є оце для святих, для вас, для нас, для кожного з нас. І потім, продовжуючи цю бесіду, Господь бачить, що вона не розуміє, про що він з їй говорить, і каже їй: «Іди, позви свого чоловіка». А вона каже, що немає в мене чоловіка. І Господь каже: «Правду ти сказала, тому що п'ять чоловіків було в тебе, а той, хто зараз, не чоловік тобі». І вона зразу каже: «Я бачу, що ти пророк», тому що Господь вгадав, що в неї було п'ять чоловіків, і зараз, який є, не чоловік їй. І потім каже вона: «Я знаю, що прийде Месія, який скаже нам все».
Господь каже їй: це я, який говорю з тобою. Чому Господь не сказав це юдеям прямо, що це я Месія? Чому Він не сказав Пілату, коли стояв побитий і перед своїм розп'яттям? Тому що вони не могли сприйняти цього. Але самарянка і жінка, і самарянка, яка була ворожнече настроєна до юдеїв, він їй відкривається. Тобто ми бачимо, що Господь більше відкривається не своєму народові, не юдеям, які перші його мали прийняти і увірувати в нього, а він йде в чужу сторону і відкривається там. Так само от можна згадати перші слова Євангелія від Іоанна, коли євангеліст каже, що прийшов до своїх, і свої його не прийняли. А ті, які прийняли його, віруючи в ім'я його, дав владу бути чадами Божими. Тобто Господь відкривається більше ворожнечому народові, тому що свій не прийняв його. Свій його не прийняв, розп'яв. І далі іще один момент із цієї бесіди дуже важливий для кожного з нас, про те, що вона задає йому питання: ви кажете, юдеї, що треба молитися в Єрусалимі, ми кажемо, самаряни, що треба молитися на горі на нашій. Господь каже, що настає час і нині вже настав, що не в Єрусалимі і не в Самарії, а по всьому краю землі будете молитися Богові. Тому що Бога неможливо приліпити до якогось місця. І ті люди, які кажуть, що отут є благодать, або отут нема благодаті, а у тій церкві є благодать, а ту церкву називають такими поганими словами, а цю церкву називають істинними, це люди, які не розуміють, про що говорять. Це люди, які, мабуть, не читали у цих слів, які Господь сказав, що Бог є дух. Все. Вибачте, ми можемо собаку на привязь прив'язати, і вона буде тут сидіти. А Господа Бога ми ж на цепок не посадимо, ми не прив'яжемо Його. Він є свобода, істина, любов. І Він, цей дух, це так як вітер, він дує по всій землі і дує де хоче. І ніхто не може його нікуди не прив'язати. І нельзя сказати, що отут світить сонце, а там не світить сонце, отут іде дощ, а тут не йде дощ. Дощ іде на горах, на хороших і на поганих, на добрих, і на грішних, і на неправедних. Тому Бог є дух, і Він віє.